Давайте запросимо нашу колумністку Вероніку Вєремєєву. І привіт, Вероніко. Ми вже тут почали розмову. Тут Льоша мене звинуватив в тому, що я забираю в тебе хліб, що ти розбиралася в цій темі, що ти класно це все зараз нам розкажеш. Але насправді ситуація достатньо складна, тому що для мене вона особисто не зовсім зрозуміла, якраз пов'язана з тим, що ніби закон про заборону існує, але виконати його насправді дуже і дуже складно, тому що є дуже-дуже довга така проблема виконання цього закону.
Звісно.
Ну і чому провокації не поменшало, в принципі, зі сторони Московського патріархату?
Так, Льошу, і їх, на жаль, і не поменше, я маю таке припущення. Про це ми поговоримо трішки пізніше. А от, власне, те, про що ви вже встигли поговорити, про те, що закон, по факту, який ми називаємо законом про заборону У П Ц М П, не забороняє У П Ц М П.
О.
І в цьому якраз, до речі, я розбиралася. Тому цей закон буквально на молекули я розклала, і тому пропоную подивитися матеріал далі.
двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. День ікс для українського духовенства та національної безпеки. Бо саме того дня Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних установ, пов'язаних з Російською Федерацією. А двадцять четвертого серпня символічно цей документ підписав президент Зеленський. двадцять третього вересня закон вступив у дію. В народі його охрестили законом про заборону У П Ц М П, але насправді це не так. Ну, по-перше, ніякої заборони не може бути, оскільки це конституційне право людини на віру та свободу совісті. Але що ж тоді робити? Відповідь в самому законі. Він чітко регулює релігійні організації, які діють згідно з українського законодавства. Але щодо ер пе це норма закону доволі конкретна. Її заборонено, адже вона загрожує національній безпеці.
Закон прямо забороняє російську православну церкву як церкву, яка бере участь і підтримує агресію проти України, як церкву, яка є продовженням російського режиму, яка діє в Росії, і з Росії діє, відповідно, по світу. От це забороняється.
Втім, є іще один важливий аспект цього закону, який вже стосується українських релігійних організацій. І от, власне, їх перевірятимуть на ознаки афілійованості з ер пе це. А ось і ці самі ознаки афілійованості. В законі їх зазначено сім. Якщо коротко, то це фактично приналежність до ер пе це, наявність документів ер пе це, причетність окремих керівників та інші керівні дії з боку ер пе це. І що ж тоді будуть робити, якщо хоч одну із ознак виявлять?
Якщо хоча б одна із цих ознак е, наявна, е, і якщо за три місяці, відповідно, релігійні організації українські не усунуть цих ознак афілійованості, проти них може бути почати процедура е, заборони, яка включає в тому числі в фіналі судове рішення.
Крім того, паралельно до судового процесу проводиться і інша процедура. Мовою простою забирають державне майно.
Справа в тому, що ну, найбільш впливові структури Московського патріархату в Україні, вони користуються саме храмами, які перебувають в державній і комунальній власності, лаврами, кафедральними соборами, різними стародавніми святинями.
І цей аспект стає ще більш вагомим, враховуючи, що вплив цієї церкви пов'язаний із тим, що після здобуття Україною незалежності від С Р С Р саме Московській церкві були віддані ключові православні святині України.
Власне, додам, колеги, ще один цікавий аспект. Текст про заборону саме ер пе це практично дослівний з текстом резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. І це було зроблено навмисно, щоб по факту уникнути надуманих звинувачень з боку Росії, що буцімто це порушення європейських там чи міжнародних прав. Ні, порушень немає.
Ну, навряд чи московити після цього вгомонились, я так підозрюю, і е, московська пропаганда позатикала свої роти.
На жаль, не вгомонилися, але коли ми з вами, зрештою, бачили випадки, щоб вони замовкли. І в цьому випадку вони теж не мовчать, але найнебезпечнішим тут залишається той момент, що по факту вони цю свою пропаганду поширюють і на західну аудиторію. І от це саме про це я поговорила з експертом. Він в цій темі розбирається вже дуже багато років і пропоную от, власне, зараз послухати, що ж він сказав.
Навіть не тільки в Європі, а дуже значною мірою в Сполучених Штатах Америки такі кампанії проводяться. Ви знаєте, що, наприклад, російська агентура, от такий є Новінський, один з діячів Московського патріархату і олігархів, так, і є, він наняв разом з Московським патріархатом кого адвоката на прізвище Амстердам, який, зокрема, займається цією поширенням дезінформації і, і в Сполучених Штатах Америки і в інших західних державах.
Ну і, власне, колеги, також додам, що цитата самого адвоката Роберта Амстердама, давайте послухаємо також і її.
Як підтвердження цих слів, да?
Так, звичайно.
Угу.
Ця церква під назвою П Ц У веде абсолютно гріховну необмежену кампанію по крадіжці власності, переслідування і залякування, тюремного ув'язнення священнослужителів і примус до військової служби. І чинить дії, які абсолютно недопустимі в цивілізованому світі. І вони будуть виправдовуватись тим, що нібито церква, яка повністю відділилася від Москви в травні минулого року, якось пов'язана з російською Ф С Б.
І скажу, що от такі от пропагандистські руки Кремля добрались навіть до Ватикану. Ось я знайшла, що про це писало видання «Ватикан Ньюс», цитуючи, власне, самого Папу Римського.
Я і далі з болем слідкую за бойовими діями в Україні та Російській Федерації і, роздумуючи над нещодавно прийнятим в Україні законом, відчуваю побоювання щодо свободи тих, хто молиться, бо той, хто по-справжньому молиться, завжди молиться за всіх. Папа Римський Франциск.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що, е, Льош, Вероніка, я, чесно кажучи, от, ну, дуже з великою повагою ставлюся до Ватикану. Кожен по-різному може ставитися. Я з великою повагою, тому що я свого часу, там, знаєш, мав е, певну дотичність до кардинала Любачівського, його дуже поважають на Західній Україні, греко-католицька церква, Ватикан.
Ну, твоє право.
Але в мене таке враження, що зараз в них, ну, знаєте, таке бачення ізуїтське. Поки нас тут нищать, вони намагаються десь все-таки маневрувати. Це моя особиста точка зору. І е, зараз на даному етапі мені здається, що це не зовсім доречно. Але це хай залишається з Ватиканом, все-таки хотілося б повернутися до справ внутрішніх, до справ е, по закону, тому що, е, я так розумію, закон є, всі повинні контролювати, але він повинен якось працювати.
Так, повинен, так, повинен і контролювати його мають, щоб не помилитися, зараз скажу, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, скорочено ДЕС.
Контролювати хто буде?
І по факту саме вони мають, власне, займатися цими питаннями, але от щоб розібратися, чим же саме конкретніше вони мають займатися, я також поспілкувалася з експертом і теж пропоную зараз його послухати.
Державна служба етнополітики і свободи совісті, скорочено ДЕЦ, це виконавчий орган, який якраз відповідає за питання, за питання релігійних організацій, взаємин держави з релігійними організаціями, контролю за їх діяльністю. Так? Дійсно, ця служба, вона повинна за три місяці з набуття законом чинності, тобто до кінця грудня, ви правильно сказали, розробити підзаконні акти, нормативні акти, які е, уточняють, як саме реалізується закон.
Ну і, в принципі, з цим запитанням, як же вони мають працювати над цим і уточненнями, ми звернулися безпосередньо до самих ДЕС напряму. І тут найцікавіше, колеги, бо чомусь нам коментувати це відмовились. І маю таке припущення, що, вочевидь, мабуть, вони самі не до кінця розуміють, як то воно все має працювати.
А наскільки захищений цей закон, чи є в ньому лазівки для московицької церкви, які вони можуть обійти і, в принципі, нехтувати ним?
Можу сказати, що закон, в принципі, досить логічно, логічний. Як він працюватиме, скоріш за все, покаже час. Але от, е, лазівок як таких немає, хоча моменти для провокацій певних все ж залишаються. І про це пропоную подивитися далі.
Угу.
Наші колеги з телебачення Торонто зробили матеріал, де вкотре довели зомбованість окремих представників У П Ц М П кремлівською релігійною пропагандою. Журналістка навідалась до Свято-Успенської Почаївської лаври на Тернопільщині опісля хресної ходи.
Знаєте, якби був людина, як Ніколай Другий, був би порядок.
Нам даже надо і за царя каяться.
Знаєте, що лавра – це огняний стовп до неба.
Зовсім не політичний, зовсім не знаємо законів, ми як валянки сибірські.
Угу.
Знаєте, от ходите, шукаєте шкварків, вибачте, більше нічого не хочу сказати.
Угу. Слава Богу.
Чітко простежується і палке бажання окремих вірян залишатись в У П Ц М П.
Нема ні в одній вірі стільки е, мощей і стільки, як вам сказати, святих. Нема ні в одній вірі.
Угу.
Значить, ця тільки но церква. Ну, православна, вона від апостоли нам передали все. А то видумані церкви, то секта, називається самозванці українська.
Таких вірних прибічників У П Ц М П багато. І якщо закон може заборонити російську церкву, то заборонити тих, хто досі вірить священикам Московського патріархату, закон не може. Тож ось такі три варіанти залишаються у прихильників У П Ц М П. Перший, найлогічніший – перейти в П Ц У.
Загалом в, от, до церкви Московського патріархату зараз належить там біля десяти тисяч, понад десять тисяч таких структур. І кожна з них буде заборонятися окремо, але, звичайно, я думаю, що держава буде рухатися згори донизу, так, і якщо якісь, наприклад, Київська митрополія буде визнана афілійованою з Москвою, то, відповідно, ті, що входять в її структуру, нижчі організації, також будуть визнані афілійованими з Москвою.
Причому це можна робити як індивідуально, так і цілими громадами чи релігійними об'єднаннями. І варто зазначити, саме так індивідуально і переходили віряни з початком повномасштабного вторгнення ще до запровадження закону. Тоді люди керувались лише внутрішнім покликом і патріотизмом. Звісно, є і другий варіант – нікуди не перейти і молитись прихильникам У П Ц М П, як і раніше. Однак тут вони не матимуть змоги користуватися перевагами релігійних організацій і використовувати власність українського народу, себто храми. Простіше кажучи, відбуватиметься це на засадах секти. І третій варіант – найпідступніший, але і найбільш очевидний з точки зору кремлівського впливу – продовжувати так звану боротьбу і постійно влаштовувати провокації.
Ієрархи Московської церкви в Україні, так званої У П Ц, вони ховаються за назвою У П Ц для того, щоб заплутати людей, що вони нібито українська церква. Якщо вони не захочуть розірвати цього зв'язку і все-таки будуть залишатися в орбіті Москви, а очевидно, саме така зараз у них генеральна лінія зображувати себе мучеників.
Тобто, скоріш за все, сутички біля церкв будуть ще, бо їх дуже любить смакувати російська пропаганда.
Разом з тим, ми знаємо, що є і організовані спільноти, і в тому числі з силовими структурами певними, які діють в московсь-, ну, в храмах цієї Московської церкви, які будуть провокувати різні конфлікти силові, як це, наприклад, сталося в Черкасах недавно. Тому тут важливо, щоб держава цей процес супроводжувала, забезпечувала виконання закону і максимально нейтралізувала от, провокації Московської церкви.
Звісно, з часом подібне ставатиметься менше. Важливо тут, аби на подібні провокації не піддавались як і українці, так і західна аудиторія.
Додам, що тут важливо дочекатися саме двадцять третього грудня, тобто за три місяці з моменту набуття законом чинності. Саме такий строк надається для усунення афілійованості з ер пе це. Тоді й буде зрозуміло в кінці кінців, яку ставку зроблять в Кремлі і наскільки ефективно Україна буде відстоювати в першу чергу свої національні інтереси.
Що ж, дякуємо. Дякуємо, Вероніка, за те, що ти до нас прийшла, розповіла цю тему. Я впевнений, що ми ще будемо неодноразово про неї говорити.
Дякую.